Перестановка всі оригінали поміняли свої шкурки п'ять
Нічого не зміняється, ще хуже стало, то а як ці прийдуть до влади депутати, мабуть, ще хуже буде. Нам тоді куди виїжджати вже? За, за кордон чи як? Щоб нас не розстріляли, там не повішали, чи що там з нами не зробили. Я не знаю, що вони мають з нами робити.
Нет, заверни, не надо создавать.
У нас в Черкасах таке толерантне дуже суспільство, ми так попереджуємо, але ж терпець може урватись будь-якої хвилини.
Якщо терпець рветься, то що ви будете робити?
Ну, <laughs> побачимо.
Ну тут я не бачу поки смітників, куди ж їх кидати будете?
А ну обіцяли, а фонтан хай закаляється, <laughs> щоб не хворіли.
Та треба ж сміття.
Цивілізовано, хлопці. Цивілізовано на Майдані стріляли. Цивілізовано? Як нельзя?
Та що ти мені розказуєш? Де ти був?
Не ти, а ви.
Почекайте, не ви.
Там само.
Хорошо, що ви мені розказуєте?
Там само я був.
Я тут стояв, тут Я тут був, тут був.
А ви де були? А я там мер.
Нічого страшного, я так то і там, і там був. Я там був і тут. Хлопці, так, так не можна. Хлопці, так не можна.
Шановні, можна я вам щось скажу? Яке моральне право ви маєте розпоряджатися усіми тими грошами і тим всім добром, яка вам довірила територіальна громада області, не маючи власної політичної позиції щодо таких ключових питань? Шановні, я вас питаю всіх, чи ви хочете дійсно, щоб демократія набула прямої дії? То ви кожен будете проходити через смітник. Кожен! Чи ви гадаєте, що має щось змінитися в цій державі, але не для вас? Для всіх має щось змінитися. Слухайте, не треба так стріли громада області. За дане звернення до президента щодо статусу Донбасу.
Останнє питання, дев'яте. Прийняти ніяких рішень. Громадськість має зараз не опускати руки. Якщо зараз народ не проконтролює всі ті процеси негативні, які відбуваються, а вони відбуваються таким чином, що це як не прогрес, а регрес. Тобто ми повертаємося знову ж таки на круги своя. Люди це тонко відчувають, що вони постійно обдурені. Я абсолютно згодна з тим, що народ має контролювати. Люди абсолютно підігріті ще тим, що іде війна, гинуть люди, а тут депутати елементарно не можуть виконувати своїх обов'язків. Так що, ну, ще раз підкреслю, як людина я реагую нормально на ці речі. Ну, коли <laughs> лється кров і І мусорні баки одягаються під час сесії, яку мені й так важко було завершити. Так? Ну, треба, мабуть, в більш цивілізованій формі саме робити було в залі.